Тиша, з якою сьогодні громада зібралась у кафедральному соборі Святої Трійці, стала знаком глибокої поваги й скорботи. Саме так лучани вшанували пам'ять героя Андрія Максименка, який боронив Україну від загарбників до останнього подиху. Загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Костянтинівка на Донеччині. Тепер йому навіки 44 роки. Яким він був за життя, зі спогадів його знайомих, рідних.
Він завжди виручав хлопців, коли говорили, що нема кому ким замінити або кому вийти. Він приходив з позиції і міг знову йти на позиції. Хлопці завжди, коли приїжджають у відпуск, завжди про нього згадують, завжди про нього говорять тільки хороше, що він був дуже відповідальним. І завжди за своїх побратимів, завжди був підтримкою.
Дуже душевна, чиста людина. От знаєте, коли ти з людиною спілкуєшся, ти можеш людину навіть не знати, але вже по очах, по відчуттях, навіть от по енергетиці ти відчуваєш, хто це. І від нього дуже гарна енергія йшла, дуже така позитивна, добра.
Андрій з самого початку повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Близько 3,5 років мужньо боровся, захищав свій народ. Пожертвував найціннішим для людини – створенням сім'ї, не встиг відчути себе батьком та люблячим сім'янином, проте зміг гідно показати себе на службі.
Був такий простий, спокійний, дуже стриманий і не перед яким завданням, яке давали, він не пасував, завжди, завжди був готовий до бою.
Спокійний, стриманий.
Тут завжди.
Він був дуже відповідальним, таким енергетично цілісним, збитим, міг надихати інших. Всі на його рівнялися і казали, ну, з тобою Бог завжди ходить, бо він з таких складних ситуацій виходив переможцем.
По собі Андрій залишив матір, брата та сестру. Останній спочинок героя з сектору військових поховань в селі Гаразджа. Анна Павловська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.